Цього тижня відбулися завершальні матчі обласного баскетбольного чемпіонату. Коломийський Тирлич переграв івано-франківський Кооператор за рахунком 87-67 і вдруге поспіль виборов золоті медалі чемпіонату області з баскетболу. Перші два періоди на майданчику коледжу фізвиховання точилася рівна боротьба. Коломияни розпочали поєдинок активніше і після першої чверті лідирували з незначною перевагою. У другій же Кооператор змусив суперників понервувати, хоча ненадовго. Злагоджена гра у захисті гравців Тирлича не залишила суперникам жодного шансу на загальну перемогу. У другій половині матчу коломийська команда впевнено вирвалась вперед і вже до кінця гри отримала перевагу у 20 очок. Тож золоті медалі чемпіонату області УБК «Тирлич», срібло дісталось Кооператору, а бронзу виборола команда Прикарпатського національного університету, яка у матчі за третє місце виявилася сильнішою за студентів університету нафти і газу. Цікаво, що вперше в історії коломийського баскетболу місцева команда виграла чемпіонат області та виборола бронзові медалі першої ліги чемпіонату України.